Він обіцяє зробити Америку великою знову. Він обіцяє, що почалася золота ера в житті американців. Він каже, що його врятував Бог для того, щоб він здійснив велику місію. Він каже, що він припинить війни, які не починав і в яких не брав участі. Він каже, що всі злочинці будуть депортовані з Сполучених Штатів. Він каже, що на кордоні Сполучених Штатів та Мексики будуть стояти війська. І він каже, що в світі знову будуть два гендери – чоловіки та жінки. Кілька слів про інавгураційну промову Дональда Трампа, яка відбулася в понеділок, двадцятого січня. На цю подію чекало дуже багато людей. Цю трансляцію дивилися мільйо-, мільярди, мабуть, е, е, різних людей в різних частинах світу. І дуже велика увага була прикута в тому числі і в Україні. І я кілька слів дуже коротко скажу, що я думаю про цю всю історію. Перше, коли я почав дивитися промову Трампа, у мене якийсь такий флешбек, знаєте, змочити в сортирах, яку свого часу говорив Путін. Тобто це дуже схожий, напевне, мотив, тобто сказати одній нації, що вона супернація, і за вас я готовий знищити всі інші нації. Десь такий був, напевне, загальний, такий досить популістичний, популістський тон Трампа. Він обіцяє американцям золоті гори, він каже, вам всі будуть заздрити. Він каже, що всі, хто зараз мають бізнес з Сполученими Штатами, ті, хто ведуть бізнес, ймовірно, через Amazon, через інші онлайн-платформи, будуть платити додаткові податки в американський бюджет. Тобто всі, хто заробляє на тому, що торгує з Америкою, тепер будуть обкладені податками. Він каже, що а, Панамський канал, який будували американці, має бути повернутий американцям, тому що американці платять величезні збори за використання цього Панамського каналу. Він каже, що тепер треба буде е, продавати американську нафту і газ. Ну і в цьому є певний сенс, тому що ми розуміємо, що епоха вуглеводнів, вона закінчується. Але так само Трамп каже, що тепер вже не потрібно буде виробляти електромобілі, можна буде повернутися до виробництва автомобілів з двигунами внутрішнього згорання, тобто екологічно не дуже ефективними автомобілями. Тим не менше, ну, як на мене, в промові Трампа є дуже багато насправді цікавих і перспективних речей, але є дуже багато популізму і такий, знаєте, якийсь відхід до класичного такого старого світу, де є потужні бензинові автомобілі, де е, американські солдати найперше готові застосувати силу десь там, де є безпосередні інтереси, а не захищати світ і не нести демократію, як це робили демократи. І такий, знаєте, от такий олдскульний підхід читається в його заявах.
Як це вплине на Україну? От для мене це, напевне, головне, як і для всіх українців, питання, як же ж все-таки політика Дональда Трампа вплине на наше майбутнє. В своїй інавгураційній промові, ви вже це чули від багатьох людей, він не згадав прямо Україну. Він просто сказав, що він буде закінчувати війни, і ці війни будуть закінчуватися правильно. І, в принципі, є якісь такі натяки на те, що мова може йти в тому числі про російсько-українську війну. Але, тим не менше, головний фокус в промові Трампа – це все для Америки і все для американських громадян. Тобто, я думаю, що допомога Україні буде однозначно скорочуватися. В своїй риториці він мені дуже схожий на Путіна. Він дуже агресивний. Він говорить про те, що світ буде поляризуватися, що Америка буде в якійсь мірі закриватися всередині себе і просто пускати туди, в Америку, тільки вибраних і створювати найкращі, найкомфортніші умови для життя американців. Він каже, що Америка стане країною бензоколонкою, тобто це буде конкурент Росії, тому що енергоносії американський Трамп планує активно продавати. Що мені особисто дуже сподобалося в промові Трампа, я про це не дуже часто говорю, але все-таки, коли він сказав про два гендери, про чоловіків і жінок, мене це дуже потішило, тому що те засилля та якоїсь там мультигендерності, яка зараз йде там з Нетфлікса, з Марвела, з інших щілин, ну воно трішечки, ну мені особисто некомфортно. Я все-таки за традиційні цінності. Крім того, він каже, що він забере цензуру. Особливо це стосується цензури в соціальних мережах. І я думаю, що і Facebook, і Instagram, і TikTok, і так далі будуть знову досить потужними дискусійними майданчиками, де буде обговорюватися активно громадська якась позиція, громадська думка, тому що, ну, очевидно, що зараз ці соцмережі зарегулювали до неможливості, і ти не маєш жодного права сказати жодне якесь там слово про тих чи інших людей більш-менш радикально. Тобто, по факту, в соцмережах вже давно перестали обговорювати якісь адекватні речі, і тому є, наприклад, в Україні шалений ріст Телеграму, який, ну, поки що не дуже цензурується. От я не знаю, чи прийде це відгоміння американської філософії до України, ну, але питання якби такі є. Крім того, ну, тут є і скептики говорять, що в епоху, коли активно розвивається штучний інтелект, повністю забороняти цензуру, це теж не дуже логічно, тому що ми входимо в епоху, ну, просто гіперфейків, коли створити дуже реалістичний контент, і навіть отаке відео, яке я зараз записую, буде дуже легко, і можна буде створити якийсь такий е, проект, який буде говорити моїм голосом, буде мати таку саму, як я, міміку, таку саму, як я, жестикуляцію. І от коли Трамп хоче забрати цензуру з соцмереж, є певний ризик в тому, що е, це може стати, ну, дуже поганою практикою в умовах сучасного світового е, інформаційного розвитку. Тим не менше, от якщо поміряти загальне от таке фонове уявлення, я подивився всю промову, я не слухав там нікого з експертів, просто ділюся з вами своїми думками. У мене враження, що Трамп буде поляризувати світ. Трамп буде підігрувати в якійсь мірі Путіну, бо їхня філософія багато в чому схожа. А то, що показав Зігу Ілон Маск на інавгурації, можна всяко говорити, але все-таки це про такий націоналістичний підхід, який, можливо, навіть ну, фашистський в якійсь мірі, який, можливо, тепер буде більш популярним в Сполучених Штатах Америки. А це означає, що Америка вибрала Америку. Америка дійсно хоче стати багатою, успішною знову, тому що у цю роль світового лідера вона все-таки втратила. Світ став більше мультиполярний. Зараз, якщо Америка зосередиться на собі, якщо всі ресурси буде інвестувати в себе і стане державою бензоколонкою, продаючи старі вже нікому фактично не потрібні вуглеводні, ну поки що потрібні, але все-таки застарілу технологію. Я думаю, що в Трампа є шанси. Трамп говорить про дуже довгі ігри. Я не розумію, як за чотири роки він планує це втілити, ну але, мабуть, йому видніше. Друзі, дякую за увагу. Всім гарного дня, хорошого настрою. Слава Україні!